Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI та я її куратор Ярусевич Олександр. Сьогодні ми продовжуємо підготовку до ЗНО 2013 з математики. Розглянемо рівняння з теми лінійні квадратні рівняння та рівняння, що зводяться до них. Умова задачі така. Розв'яжіть рівняння х помножити на х-1 в дужках, на х-2 в дужках і на х-3 в дужках дорівнює 15. Подивимося спочатку уважно на умову цього завдання. Ми бачимо, що х зустрічається 4 рази. Отже, якщо ми розкриємо дужки, ми отримаємо х в четвертій степені і відповідно рівняння четвертої степені. Рівняння четвертої степені в загальному випадку в шкільній програмі ми ще не вміємо вирішувати. Отже, треба подумати, як це рівняння спростити. Для рівнянь саме такого типу є правило, в якому нам буде запропоновано взяти і розкрити не всі дужки спочатку, а попарно. Тобто взяти два множника. Ми візьмемо x і x-3 і другий третій множник x-2 помножимо на x-2. І розкриємо дужки перший четвертий, другий третій. Подивимося, що вийде. Перший з останнім x на x, x квадрат мінус 3х. Другий на третій множник x на x, x квадрат мінус 2х мінус х плюс 2 дорівнює 15. Зведемо подібні доданки і побачимо, чому ми перемножили саме таким способом. Х квадрат мінус 3х плюс 2 дорівнює 15. У нас вийшло, що в першій дужці у нас є вираз х квадрат мінус 3х, і в другій дужці у нас є такий самий вираз. Якщо ми зробимо заміну, ми якраз спростимо рівняння і понизимо степінь. Чому я вибрав саме ці множники для того, щоб їх попарно перемножити? Тому що вільний член, який входить в ці дужки, тут у нас мінус 3, а тут можна представити, що це х плюс 0. 0 і мінус 3 дають мінус 3, який отримуємо ось тут коефіцієнт. А тут вільний член мінус 1 і мінус 2 теж дають в сумі мінус 3. І ми отримуємо ось цей коефіцієнт мінус 3. Тобто треба групувати множники так, щоб сума вільних членів попарно була однакова. Тепер перейдемо до заміни. Х квадрат мінус 3х дорівнює y, нехай. І отримуємо, що наше рівняння спрощується до такого: y помножити на y плюс 2 дорівнює 15. Це квадратне рівняння, ми зможемо його вирішити. Y квадрат плюс 2y мінус 15 дорівнює 0.
Скористаємось теоремою Вієта. Добуток двох коренів квадратного рівняння дорівнює оцьому останньому коефіцієнту мінус 15, а їхня сума дорівнює цьому коефіцієнту з знаком мінус. Мінус 2. Тепер підберемо корені. Добуток 15 ми можемо отримувати числами 5 і 3. Y1 дорівнює 5, y2 дорівнює 3. Треба виставити знаки так, щоб добуток давав мінус 15, а сума мінус 2. Ми це можемо зробити ось так. Тут поставимо мінус, отже добуток мінус 15, сума мінус 2. Тепер обидва корені по y будемо підставляти в рівняння, що містить х. Для першого випадку ми отримаємо х квадрат мінус 3х дорівнює мінус 5. Розділимо розв'язок. І квадратне рівняння х квадрат мінус 3х плюс 5 дорівнює 0. Вирішимо його через дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті 9 мінус 4 на 5 20, 9 мінус 20 мінус 11. Дискримінант ми бачимо менше нуля, отже розв'язків це рівняння немає. Ми отримуємо ще одне рівняння на х, підставивши y дорівнює 3 сюди. Х квадрат мінус 3х дорівнює 3. Переносимо трійку в ліву сторону, х квадрат мінус 3х мінус 3 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює 9, мінус 4 на мінус 3 плюс 12, 21. Дискримінант більше 0, отже ми отримаємо тут корені. Запишемо їх одним виразом. Х1, х2 дорівнює 3 плюс мінус корінь з 21 ділити на 2. Ми отримали з двох випадків лише в одному корені, <clears throat> два корені х1, х2, що записані ось тут. І це всі розв'язки даного рівняння. Дякую, дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі і очікуйте нових відео.